Вітаю вас! Мене звати Томаш Красенський, і я вітаю вас у майстерні uni-max. Коли ми сьогодні закінчимо, буде готова одна річ, до якої я вже деякий час готуюся і яка значно полегшить мені роботу. І з невеликою часткою перебільшення можна сказати, що вона навіть врятує мені життя. Крім постійних підключень електрики до стаціонарних машин, мені постійно потрібна розетка для переносного електроінструменту, який я використовую за потреби в різних місцях майстерні, де, звісно, як назло, розетка недоступна. Тож мені доводиться використовувати подовжувач. Проте лежачий кабель не лише непрактичний, але й небезпечний, оскільки спіткнутися об нього і впасти в майстерні може мати, і це без перебільшення, фатальні наслідки. Звісно, дратує також розмотування та змотування, коли кабель надійно заплутується і зачіпається так, як вам би не вдалося, навіть якби ви намагалися. Тому я взяв котушку для кабелю і спочатку повісив її на ніжку робочого столу. Незабаром я зрозумів, що це вирішило лише частину моєї проблеми. Перед роботою я дійсно можу зручно витягнути кабель туди, де потрібно, і після закінчення так само легко прибрати. Але під час роботи я все ще спотикаюся об нього або наступаю на нього. Крім того, я зрозумів, що маю точно таку ж проблему з пневматичним шлангом, виходячи з хорошого досвіду з котушкою для кабелю. Тому я вирішив придбати котушку і для розподілу повітря. Але головне – розмістити їх обидві на стелі. Завдяки регульованому стопору я залишаю з барабана стільки кабелю або шлангу, щоб я міг дістати до нього з землі, і при цьому, щоб у змотаному стані він не заважав. Під час роботи я витягую лише стільки, скільки потрібно, щоб він ніде зайво не валявся. Електрична лебідка оснащена дванадцятиметровим кабелем з трьома провідниками перерізом один з половиною квадратних міліметра, з гумовою ізоляцією та неопреновою оболонкою для підвищеного механічного навантаження. Хоча за нормальних обставин такий кабель у розмотаному стані легко витримав би постійне навантаження струмом шістнадцять ампер, тобто опірне навантаження три тисячі шістсот вісімдесят ват. Виробник, ймовірно через комутатор і закриту конструкцію, рекомендує максимально підключену потужність дві тисячі п'ятсот ват у розмотаному стані. А змотаний кабель не повинен передавати більше, ніж вісімсот ват. При довготривалому чи постійному навантаженні це варто враховувати, але короткочасно кабель витримає і більше навантаження. Зрештою, за всім стежить запобіжник безпеки.
Другу котушку я вибирав з коротшим шлангом, але з більшим діаметром, щоб звести до мінімуму втрати тиску. Шланг має довжину дев'ять метрів, тому з запасом покриває всю майстерню і досягає навіть назовні, якщо я захочу щось почистити стисненим повітрям і не хочу забруднити майстерню. Шланговий барабан постачається без швидкоз'єднувачів, лише з зовнішніми різьбами чверть дюйма, тому підключення до повітряної системи можна зробити за допомогою фітинга або використати ніпель для швидкоз'єднувача. На інший кінець ви, безумовно, використаєте швидкоз'єднувач з внутрішньою різьбою. Її потрібно придбати окремо, і для цього я здійснив поїздку до uni-max, де моє серце затріпотіло. Компактні, але водночас масивні латунні швидкоз'єднувачі з написом Made in Germany працюють просто. Чудово. До кожного барабана додаються дві сталеві анкери діаметром десять міліметрів, які ідеально підходять, наприклад, для бетону. Якщо ж вони не підходять для матеріалу вашої стелі, використовуйте такий анкерний матеріал, який забезпечить достатню міцність з'єднання. Адже лебідки будуть над вашою головою, тому ви точно не хочете, щоб вони впали вам на голову. Окрім монтажу самих лебідок на стелі, потрібно також вирішити питання підведення енергії, чи то шляхом вкладання в лоток, чи, як я зробив, підвішуванням на гачки. Відмічаю, як виконано. Лебідки на стелі означають кінець заплутаних шлангів і кабелів, наступання на них і спотикання. Електрика і повітря у мене доступні в будь-якому місці майстерні, і навіть перед воротами, і так само швидко і безпечно прибрані. Будь ласка, підпишіться і натисніть на іконку дзвіночка, щоб налаштувати отримання сповіщень про нові відео з майстерні uni-max. А мене також порадує ваш лайк або конструктивний коментар. І мені буде приємно побачити вас у наступному відео.